Всім привіт, ви на каналі Брудної Стіни, а я, як ви всі вже знаєте, Папа Justify. І сьогодні ми з вами поговоримо про Fallout, про Vault-Tec, про її становлення, про те, чим взагалі займалася ця компанія. Не будемо довго тягнути кота за хвіст та поїхали. Корпорація Vault-Tec, або як її ще називають Vault-Tec Industries, відповідає за таємничі та часто доволі ексцентричні сховища, які можна знайти у кожній грі серії. Якщо вам захочеться дізнатися історію цієї корпорації самостійно, то це можна зробити через різноманітні файли та документи у грі. Як я вам розповідав у попередньому відео, ось тут. Деякі зі сховищ Vault-Tec були побудовані з ціллю проведення там у багатьох випадках невдалих та неетичних експериментів. Саму Vault-Tec було створено до 2031 року. Компанія має довгу історію корупції та поганого управління, але при цьому також відповідає за багато передових технологій, знайдених у всесвіті Fallout. Наприклад, культові фігурки Vault Boy або та ж сама система VATS. Vault-Tec також співпрацює з Robco та видає Pip-Boys кожному мешканцю у кожному створеному ними сховищі. У будь-якому випадку це одна з найважливіших довоєнних компаній у серії ігор Fallout та відіграє величезну роль у формуванні цього всесвіту. Але якою була Vault-Tec до війни? Найдавніша інформація про Vault-Tec, знайдена у Fallout, це момент створення університету Vault-Tec у Моргантауні у 2031 році. Цю подію можна відслідкувати у Fallout 76, якщо ви в неї колись грали. Однак лише у 2050-х роках уряд уклав контракт з Vault-Tec на будівництво антирадіаційних сховищ за проектом Safe House. Причина, з якої уряд США співпрацює з Vault-Tec, полягає в тому, що сховища мали створюватися як запобіжний захід після використання ядерної зброї в євро-близькосхідній війні, а також як захист від нової чуми, а якщо точніше, то штучного віруса, створеного підрозділом West Tek NBC. Нічого не нагадує. Нещодавно США казали, що COVID був розроблений у лабораторії. Можливо, творці Fallout таким чином дивилися у майбутнє. Але поїхали далі. Незважаючи на величезні затримки в будівництві, ідея таких сховищ виявилася популярною, та такі сховища почали будувати всюди. Vault-Tec починала будувати сховища навіть в Канаді під час Великої війни. До речі, Канада – це єдиний випадок, коли Vault-Tec згадується у зв'язку з роботою в іншій країні. Про інші країни нічого не відомо. Оскільки Vault-Tec був державним підрядником, він був захищений новим зміненим законом про шпигунство, що означає, що було незаконно публікувати матеріали про їхні справи. Таким чином вони могли робити там взагалі все, що завгодно, і ніхто про це ніколи не мав дізнатися. З іншого боку, втрата людських життів була несуттєвою під час ранніх експериментів Vault-Tec. Врешті-решт, США підійшли до того, що розробили спеціальну програму збереження суспільства, яку запровадили Напередодні Великої війни. Це стало початком великого будівництва, під час якого понад 100 сховищ було замовлено урядом США, а 122 сховища були побудовані до жовтня 2077 року. Саме тоді, коли починаються події Cyberpunk 2077. Співпадіння? Так, це співпадіння. У всесвіті Fallout у 2077 році відбулася та сама Велика війна. Але що трапилося з Vault-Tec після Великої війни, після так званого апокаліпсису? У той час, як Vault-Tec вже майже не працює під час всіх ігор Fallout, компанія та її діяльність мають чисельні наслідки для постапокаліптичних Сполучених Штатів. Головним із цих наслідків, а вже ж, є сховища та їх захист від ядерної зими. Проте є одне але. Пам'ятаєте моє відео про сховище? Ось знову, ось воно тут буде. Так от, із 122 створених сховищ лише 17 були контрольними сховищами, тобто такими, в яких експеримент не проводився. І ці сховища мали на меті лише захист своїх мешканців. І тут нам варто зупинитись та відповісти на питання, а чи так все було? Якщо коротко, то контрольні сховища працювали саме так, як Vault-Tec рекламував сховища для громадськості, з достатніми системами життєзабезпечення, з достатніми ресурсами та без соціальних експериментів. І знаєте, саме існування функціональних життєзабезпечуючих сховищ може наштовхнути декого на думку, що, незважаючи на незліченну кількість експериментальних сховищ Vault-Tec, корпорація все ще має на меті захистити людство від апокаліптичної ситуації. І я думаю, ви вже зрозуміли, що це, м'яко кажучи, не так. Контрольні сховища були нічим іншим, як ще однією частиною схиблених експериментів організації. Іншими словами, Vault-Tec створила контрольні сховища не тому, що прагнула врятувати частину людства, а тому, що такі сховища були потрібні для підтвердження висновків, зроблених на основі експериментальних сховищ. Це означає, що Vault-Tec дивилися на своїх клієнтів як на піддослідних кроликів, або щурів, або ким вони там себе вважали. Декільком обраним пощастило бути призначеними до контрольних сховищ, тоді як решта були приречені жити у експерименті схиблених вчених. Звідки ми знаємо про 17 контрольних сховищ? Більшою мірою з терміналу, який можна знайти у цитаделі Fallout 3. Деякі з них можуть бути досліджені гравцем у різних номерних частинах гри. У першій грі Fallout було сховище 13, яке також було місцем перебування головного героя. Він був оснащений схваленою урядом системою очищення води, яка гарантувала, що жителі матимуть постійне постачання питної води навіть у разі ядерної війни. Однак у 2161 році спеціалізований водний чіп сховища вийшов з ладу, як вам всім відомо, що зрештою призвело до подій першої частини гри. У Fallout 2 можна знайти сховище номер 8, мешканцям якого було доручено повторно колонізувати земний світ приблизно через 10 років після того, як вони були зачинені у сховищі. У 2091 році наглядач цього сховища дав наказ жителям сховища побудувати найпередовіший медичний центр післявоєнної пустки. Далі сховище номер 3 знайдене у Fallout New Vegas. На жаль, цей об'єкт не процвітав так само, як сховище номер 8. Через деякий час після того, як його запечатали, споруда дестабілізувалася через витік води, що змусило мешканців відкрити двері сховища та почати торгувати з селянами пустки. Спочатку це працювало добре, але невдовзі це привернуло увагу фракції рейдерів, які вбили мешканців сховища та захопили цей об'єкт. І те, як головний герой вирішить впоратися з ними, вплине на кінцівку Fallout New Vegas. І нарешті є сховище 76 у Fallout 76. Як і сховище 8, мешканці цього сховища отримали особливе завдання – повторно колонізувати Аппалачі приблизно через 20 років після того, як сховище було запечатано. Це домашнє сховище гравця у Fallout 76. Саме там ви починаєте свою гру. Таким чином, день відкриття сховища, інакше відомий як день рекультивації, став причиною подій гри. Тож всього 4 сховища з 17 були більш-менш працюючими. Про решту нічого не відомо, на жаль. Можливо, в інших частинах гри нам щось про них розкажуть. Ну або з ними трапилося щось страшне, і <laughs> ми ніколи про них більше не почуємо та не зайдемо всередину. А от щодо решти сховищ, то з кожним новим знайденим сховищем приходить розуміння того, що майже у всіх застосовувались психологічні та фізичні тортури, не кажучи вже про 68 та 69 сховище, якщо ви не розумієте, про що я. Більшість сховищ були розроблені, щоб поставити людей в екстремальні обставини та потім вивчати отримані дані у контрольних сховищах. У деяких сховищах це було досягнуто за допомогою наркотиків, які просто вбивали мешканців сховищ один за одним. Інші тортури вимагали щорічних людських жертв і так далі, і так далі, і так далі. Але повернемося до корпорації. На додаток до університету Vault-Tec, згаданого раніше, ігри містять три інші будівлі Vault-Tec, які можна знайти. Fallout 3 містить штаб-квартиру Vault-Tec, Fallout 4 включає регіональний штаб Vault-Tec і нарешті Fallout 4 Nuka World DLC містить атракціон Vault-Tec під назвою Among the Stars, який був призначений для залучення потенційних клієнтів під будівництво сховища. Але що по технологіям, що вони такого виробили? Незважаючи на те, що більшість шанувальників одразу асоціюють Vault-Tec зі сховищами, вони також відповідають за низку футуристичних технологій, які можна побачити в іграх. І хоча культового Pip-Boy створила компанія Robco, а не Vault-Tec, але саме Vault-Tec видає Pip-Boy кожному жителю сховища, і вони виявляються необхідними предметами для гравців, щоб досліджувати постапокаліптичні пустки США. Тож таке враження, що Vault-Tec є найбільшими клієнтами Robco, бо якщо вважати, що ті ж жителі сховищ 68 та 69 кожен мають свого Pip-Boy, то це вже ніфіга собі. А це я кажу тільки про два сховища. Відомо, що Vault-Tec створив принаймні дві гри для Pip-Boy на ось цих голодисках під назвами Pitfall і Red Menace, які можна знайти у Fallout 4, якщо бути уважним. Одна з них, до речі, є довоєнною антикитайською пропагандою. Також однією з найважливіших технологій Vault-Tec, з якою гравець буде взаємодіяти постійно, є так звана VATS. Це така система допоміжного прицілювання Vault-Tec, але ви і так все це знаєте. Fallout 76 містить таку примітку, яка передбачає, що скаути-піонери та їхні батьки мали доступ до VATS, які, можливо, купувалися у сусідньому університеті Vault-Tec. Крім того, Vault-Tec також відповідає за Camps. Це такі портативні будинки Fallout 76. Також GECK, Garden of Eden Creation Kit, а також різні частини обладнання та приладдя, призначені для підготовки мешканців сховищ до постядерної пустки. Хоча не всі винаходи Vault-Tec були корисними, з лору Fallout відомо, що корпорація Vault-Tec була одним з чинників падіння довоєнного суспільства. У той час, коли пустка асоціюється з великою кількістю загроз, Vault-Tec в основному уособлює собою дурість, жорстокість та ненависть до воєнного суспільства один до одного. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, щоб просунути це відео трішечки далі, ніж наші з вами девайси. З вами був Папа Justify, канал Брудної Стіни. Побачимося у наступному відео. Чао!